Дитячі носочки. Дитячі носочки йдуть всі з мультяшками. Ось такі Майнкрафти, Чіп і Дейл діснеївські, Frozen, Майнкрафт, Пеппа, Свинка Пеппа, їх тут в різних розмірах. Ось 31, 34, 23, 26. Ось ці носочки S. Oliver йдуть такими по три упаковочки. Лего, Ніндзяго, Гаррі Поттер, Frozen. Гарні по якості. Лотики поробили приблизно по 3,5 кілограма.